Міністр освіти і науки України Сергій Квіт з робочим візитом побував сьогодні в Чернігові. Високопосадовець відвідав кілька навчальних закладів. Почав зі школи. Міністра приймали у себе педагоги та учні загальноосвітньої спеціалізованої школи фізико-математичного профілю номер дванадцять. Після короткої екскурсії навчальним закладом – зустріч з обдарованою молоддю та педколективом. Нагоду поспілкуватись з міністром мали здебільшого цьогорічні випускники, переважно учасники олімпіад.
Я переконаний, що ви ті люди, які невдовзі стане елітою. Що треба для того, щоб стати національною елітою? Дуже просто, до того, що ви вже маєте, треба ще додати вашу відповідальність, яку ви візьмете на себе на тому місці, де ви будете працювати. Чи ви станете політиками, чи ви станете відомими вченими, чи ви будете керувати своїм містом, чи ви будете керувати країною. В будь-якому разі ви будете керувати країною, звичайно, тому що ваше покоління буде керувати країною.
Дванадцята школа для міністерських відвідин була обрана не випадково.
Школа спеціалізована фізико-математичного напрямку, ну і школа, яка систематично готує і дає хороші результати в навчально-виховної діяльності, і як в навчально-виховної, так і в спортивному житті. Тому, очевидно, не случайно, саме це було бажання міністерства. Я скажу, що у нас є багато хороших шкіл, але честь приймати міністра випала сьогодні дванадцятій школі.
Учнів, яких запросили на зустріч з міністром, цікавили насамперед питання стосовно вступу до вищих навчальних закладів країни.
А що буде відбуватися з бюджетними місцями в університетах?
Бюджетні місця будуть, не хвилюйтеся. От. А в першу чергу, якщо за вашою спеціалізацією, тобто, що ви математики в першу чергу, то а, на вас бюджетні місця будуть, не хвилюйтеся. От. Тобто такого, щоб не було, не буде. У нас є інше питання, я вас закликаю, я вас закликаю, щоб ви дивилися, куди ви хочете вступати. І вступайте в хороші університети. Погані університети ми закриємо. От.
До кінця навчального року міністерство планує закрити не менше ніж сто двадцять університетів і їх філій по Україні, розповів Сергій Квіт. Міністр пояснив, що хороші університети, до яких варто вступати, це конкурентноздатні на міжнародній арені. Разом з міністром до навчального закладу завітав і відповідальний за область від адміністрації президента Сергій Березенко. Він, в свою чергу, порадив випускникам ставити перед собою високі цілі і будь-що іти до них.
Не можна задовольнитися тим, де зручно. У мене, наприклад, великим уроком на все моє життя було якраз, тоді не було зовнішнього незалежного оцінювання. Ми здавали іспити випускні, ми здавали іспити в кожен вуз.
Ну, а як же?
І для мене от такою високою планкою була Києво-Могилянська академія. І мені дуже приємно, що ректор Києво-Могилянської академії, президент Києво-Могилянської академії став міністром освіти і науки.
Після школи міністр відвідав Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування. Там теж зустрівся із представниками освітньої галузі міста. Говорили про реформи, які вже втілюються або ще тільки стартують. Сергій Квіт переконаний, для повного розуміння того, як реалізуються реформи на місцях, треба побувати в різних регіонах країни, почути думки мешканців як заходу, так і сходу, півдня та півночі.
Реформа освіти і науки – це дуже комплексне питання і, звичайно, треба зворотній зв'язок, тому я їжджу. Тобто у мене лишилося тільки три області, де я не був, і в тому числі в вашому місті. От я слухаю людей, от, і ми, і ми спільно працюємо над цим, спільно з профільним комітетом Верховної Ради з питань науки і освіти. Тобто це, це дуже великий процес і дуже, дуже системні зміни мають відбутися.
В тому, що краще один раз побачити, ніж сто раз почути, переконаний і Сергій Березенко. А для цього без міністерських візитів не обійтись.
Всі ці зустрічі, вони будуть недаремними. Всі ці зустрічі допоможуть в тій чи іншій галузі економіки, взагалі суспільного життя, підштовхнути розвиток Чернігівщини. І в тому є головна задача Ради регіонального розвитку. Якщо треба буде мої зусилля, зусилля моїх колег для того, щоб запросити всіх, ми запросимо всіх.
Під час свого візиту до Чернігова Сергій Квіт побував також і в двох університетах – технологічному та педагогічному. Там зустрічався із викладачами та студентами.